Я зробив ось такий ось ніж бабочка. Його особливість, що якщо ось так тримати, то в нього ось так відпадає. Може робити ось такі ось маневри. Я зробив ось таке ось УЗІ. Її найголовніше призначення, що і особливість її, що воно, якщо ось так повернути, то в нього приклад ось так буде. Якщо ось так, то тут буде зручно, що буде ще одна рукоятка, а ось так буде зручно, що буде куди покласти своє плече. Ще до цього автомата я зробив ось такі ось доповнення: глушник і приціл. Приціл кріпиться ось сюди, кріпиться. Глушник кріпиться на дуло. І ось, якщо це покласти сюди, воно буде ось так. Якщо це ось так, то не відрізниш від автомата. Все, дякую за увагу.